Вони приходять невідомо звідки і зникають невідомо куди. Вони тривожать нічний спокій і навіюють жах. Їх бояться і водночас влаштовують на них полювання. Привиди, гості з потойбіччя. Що приховують від нас ці примарні силуети? І чому з усім арсеналом технічних можливостей ми й на йоту не наблизилися до розгадки їхніх таємниць? А може, ми просто не хочемо бачити правду, що лежить на поверхні? Адже всі історії про привидів пов'язані з розповідями про загублені людські долі.
Без привидений рассказы о замках перестали бы будоражить кровь. И охотники за привидениями – это не выдумка Голливуда, они существуют на самом деле. И в этом смогли убедиться недавно в селе Подгорцы Львовской области. Международная команда охотников за паранормальным на какое-то время оккупировала местный замок. С помощью света и звука оборудования и мощных видеокамер они искали встречи с Белой дамой, местной хранительницей древнего сооружения.
4 травня 2009 року ми проводили велику акцію на території Підгорецького замку. Піднімали повітряну кулю, робили фото і відеозйомку. І також фотографи, і хто мав відеокамери, знімали замок як ззовні, так і всередині. На наступний день зробили проявку і виявилося, що в цьому місці, в цьому проході був зроблений унікальний кадр, де був привид.
Вот мы в проходе видим белую дымку, похожую на силуэт человека. В дальнейшем, давши на экспертизу экстрасенсам, экстрасенсы подтвердили, что это живая сущность. У нас называют это привидение.
Ми запросили різноманітних науковців, також американську відому програму міжнародну «Ловці за привидами», щоб вони провели свої дослідження в цьому замку, в цих підземеллях і спростували чи підтвердили, є привид в Підгорецькому замку, чи його нема. Насправді, за 2 роки проведення досліджень ми можемо заявити про те, що Підгорецький має єдиний в Україні сертифіцирований привид.
Сертифікати видають привидам у багатьох країнах. У японському каталозі 1826 примар, у британському – понад 3000. Кожен привид має свої звички, улюблені предмети чи кольори. Їхні характеристики постійно доповнюються туристами, які спеціально приїжджають, щоб побачити привидів. У Європі примар вивчають і класифікують ще з середньовіччя. Тоді, у темні віки, їх поважали. Укладалися навіть родоводи привидів. На кшталт «привид Мері доводиться донькою привиду лорда Сеймура» і тому подібне.
Підгорецький привид білої пані поки що оповитий таємницями. Достеменно відомо лише те, що зла вона нікому не заподіяла. Та крім неї у замку живуть ще інші потойбічні сутності.
Any fluctuation in electromagnetic field, geomagnetic field, or static electricity in the air.
Американські мисливці на привидів бачили у Підгорецькому замку таємничі тіні, очі, які блищали з темряви, а їхня апаратура зафіксувала потойбічні звуки. Але більшість сучасних учених ставлять подібні феномени в один ряд із НЛО, полтергейстом та сніговою людиною, себто у розряд фантастичного. Тому люди, які насправді бачили привидів, вважають за краще мовчати, аби про них не думали, що вони не сповна розуму і не відправляли до психіатра.
Классическая психология, рассматривая человека, но не затрагивая его духовный мир, не углубляется в рассмотрение таких тонких вещей, как происхождение астральных двойников. Это рассматривает психоанализ просто как галлюцинации или мысленный ряд. Потому что объяснить, зафиксировать определенные данные невозможно.
Если привидений не бывает и все это плод воспаленного воображения, тогда попробуйте ответить мне на один вопрос. Почему этот роскошный дворец, находящийся в очень престижном районе Киева, пустует без малого уже 30 лет? Стены этого замка не помнят моментов, когда в них бурлила жизнь. Хозяева редко задерживались в нем больше года. Ходят слухи, всему виной привидения. Но если это галлюцинация, то, по крайней мере, коллективная.
Про привидів замку Ричарда знають майже всі кияни, адже це одна з туристичних родзинок столиці. Але звідки вони там взялися? Виявляється, що від самого зведення замок Ричарда переслідували неприємності. Під час спорудження стін травмувалося аж 9 будівельників. А вже вкрита дахом будівля однієї весняної ночі 1904 року несподівано запалала. Замок відремонтували, і нарешті з'явилися його перші мешканці. Та мало хто витримав там хоча б тиждень. Деякі пожильці навіть не встигали розпакувати речі. Перелякані і виснажені, вони тікали якнайдалі від зловісної будівлі. Їх гнали звідти тамтешні примари. Десь чувся плач і стогін, звідкись лунало зловісне завивання, і з підвалів чулися розпачливі крики. Вдова Орлова, як тільки нечисть себе проявила, одразу ж продала горезвісний дім. Наступні власники будинку мінялися з калейдоскопічною швидкістю. То що стало причиною містичних подій у цій споруді? А річ у тім, що замок Ричарда стоїть на схилі літописної Андріївської гори, яка має ще іншу назву – Уздихальниця, себто зітхальниця.
Нинішні путівники пояснюють назву дуже просто. На уздихальницю часто піднімалися дівчата, щоб позітхати за своїми коханими, які перебували у таборі князівської дружини на сусідній замковій горі.
Девичьи вздохи и слезы вряд ли могли стать причиной мистических аномалий. Разве что девушки те были непростые, а слетались на шабаш. Но об этом летопись умалчивает. Зато упоминает о другом. Вот на этой горе, рядом с замком Ричарда, когда-то стоял идол Перун. Именно оттуда его поруганным вниз тянули Боричевым током по направлению к Днепру. Так неужели замок Ричарда пал жертвой языческих богов?
А на Уздихальниці відбулось, за однією з легенд, відбулось самоспалення або входження волхвів в вогонь. Тому, говорить, можливо, що, власне, дух цих волхвів, які були принижені владою давньою, князями, можливо, їхній дух і залишається тут, і оті оповідання про привидів, про примар, мабуть, пов'язані з духами тих прадавніх наших предків.
Так і стоїть собі ця велична, оповита містикою споруда вже майже 30 років пусткою. І скільки ще в ній житимуть одні лишень душі загиблих волхвів, не знає ніхто. Цікаво, що всі, хто хоча б раз наражався на примару, описують свої відчуття однаково – присутність когось невидимого і панічний страх. Невже привиди можуть викликати емоційну чи навіть фізичну реакцію людини? Учені сумніваються. В екстремальних умовах, вночі, в лісі, у древньому замку чи на безлюдному шосе людина сприймає абсолютно природну річ, приміром гру світла, за привидів. Просто наша уява домальовує те, чого насправді немає. Сприяють такому видінню і дивовижні здатності деяких природних матеріалів. Приміром, ліс іноді скрипить так, що його звуками можна озвучувати фільми жахів. А сухе, наскрізь спорохнявіле дерево тьмяно сяє вночі завдяки часточкам фосфору. Цього цілком достатньо, щоб уява переляканої людини намалювала собі колоритних привидів.
Наша визуальность, она дорисовывает все наши образы. Если человека закрыть в абсолютно изолированное помещение, то человек начинает что-то слышать, что-то дорисовывать. Точно так же мой опыт о том, как мы ходили в катакомбы Одессы, когда долгое-долгое время находишься под землей в абсолютной изоляции, тебе уже начинает что-то слышаться. И где-то лошади идут, и где-то кто-то кого-то кричит и что-то пилит. Но это все фантазии.
Справді, у старовинних, а особливо у готичних замках, сама атмосфера сприяє налаштуванню людини на щось містичне, страшне. Але, як не дивно, привиди з'являються і в сучасних будівлях. Спить собі людина у щойно зведеному будинку, у кімнаті з кондиціонером і євроремонтом, і раптом якась невидима сила її ніби колошкає. Прокинься, прокинься. Розплющує людина очі і ціпеніє.
Я был маленький, еще, ну, было 8 или 9 лет. И когда спал ночью, почему-то проснулся непонятно.